Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Протягом останніх років китайська держава намагається встановити своє лідерство у світі у боротьбі з Сполученими Штатами Америки. Особливо така боротьба здійснювалася, коли очільником китайської держави став Сі Цзіньпін. Давайте, друзі, ми коротко з вами проговоримо, які ж загалом плани має китайська сторона на майбутні роки в контексті міжнародної політики і в контексті становлення чергового нового світового порядку. Значить, перше, що Китай намагається і буде намагатись здійснювати, це встановити біполярність світу за лінією демократи і автократи. Згадаймо, коли китайський лідер зустрічався з Джозефом Байденом у листопаді під час джі двадцять в Балі, то з однієї сторони китайський лідер зазначив, що його влаштовує той порядок денний у світі, який зараз існує. Проте це не зовсім відповідає дійсності, оскільки Китай здійснює значні зусилля для того, щоб таку політику змінити. Китайська сторона ніколи б не підтримувала війну, яку розв'язав Путін проти України, якщо б її все влаштовувало. Очевидно, що не влаштовує, і очевидно, що Китай намагається витягнути Сполучені Штати на певний переділ світу за форматом тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року після Другої світової війни. Тобто ось це якраз є перший такий пункт плану для Китаю на майбутні роки – це встановлення біполярності світу для того, щоб визначити, які сфери впливу є китайські, а відповідно, які сфери впливу є Сполучених Штатів Америки. Друге, що Китай планує у наступні роки, це збільшення ядерних запасів у власній країні. За деякими виданнями до дві тисячі тридцять п'ятого року планується збільшення ядерних боєголовок втричі до дев'ятисот. Тобто зараз є триста, а хочуть збільшити майже втричі. Для чого це здійснюється? Для того, щоб посилювати свою військову могутність. І знову ж таки, за прикладом Росії, нагадувати особливо цивілізованому світу про те, що начебто і з нами вам доведеться рахуватись, оскільки у нас, в принципі, є також ядерна зброя. І ми, як ядерна держава, можемо претендувати на ті чи інші правила гри, або ж навіть їх самостійно встановлювати. Тобто якраз другий план Китаю якраз виходить із збільшення ядерного запасу для своєї держави до дві тисячі тридцять п'ятого року. За думкою китайської сторони, це має їх посилити у світі в контексті досягнення своїх цілей. Третій план Китаю, він частково здійснювався в попередні роки і здійснюється станом на зараз, це утвердження автократій і, знову ж таки, їх посилення. І з цією ціллю китайська сторона постійно підтримує Росію, Сирію, К Н Д Р, Білорусь туди можна включити, для того, щоб формувати собі так званих союзників. Для чого, знову ж таки, Китай намагається допомагати Росії нелетальним озброєнням, маю на увазі касками і якимись іншими приладдями для російської армії. Так, для того, щоб знову ж таки показувати свою прихильність до автократій і говорити про те, що начебто з ними вони зможуть досягнути якихось більших результатів. Тому що якби б такої підтримки не було, або якби знову ж таки китайський лідер би зазначив Путіну про те, щоб той негайно припинив війну в Україні і вивів свої війська, я абсолютно переконаний, що Путін би послухався Сі Цзіньпіня і, відповідно, це зробив би, ну я би не сказав би прямо на наступний день, але на протязі певного періоду часу така дія відбулася. Те, що Сі Цзіньпін впливає на авторитарні режими, тут абсолютно немає ніяких сумнівів, тому що йде фінансування грошове саме ось цих режимів. Тому план і залишається посилювати ці авторитарні тенденції і, не дай Бог, не допустити, щоб там були якісь революції, потрясіння або ж прихід якихось демократичних лідерів. Тоді це буде крах на цих планах в контексті автократичної осі, створення автократій. Тобто це ще один такий пункт плану. Наступний пункт плану виходить із боротьби з Сполученими Штатами Америки за світове домінування. Китайська сторона намагається прикласти максимальні зусилля, щоб стати номером один у світі за показниками не лише економічними, хоча не завжди їм виходить по економіці випереджати Сполучені Штати Америки, а і в військовій сфері, в політичній сфері. Якщо в військовій сфері також здійснюються дії до посилення обороноздатності армії, збільшення її знову-таки чисельності, про ядерні заряди ми вже сказали, то в політичній сфері тут значна прірва між Сполученими Штатами Америки і Китаєм. Навряд чи демократична Америка зможе поступитися авторитарному Китаю. А Сі Цзіньпін розуміє, що якщо здійснювати демократичні перетворення в політичній сфері, то це знову ж таки призведе до того, що самі режими автократичні як в інших державах можуть похитнутися, так і у самому Китаї. Це може призвести до певних потрясінь і, знову ж таки, революції. Тому Сі Цзіньпін якраз і виступає за авторитарні методи управління Китаєм. Тобто це ще один такий план. І найголовніший, знову ж таки, пункт плану, який Китай тримає собі в голові двадцять чотири на сім, це забрати незалежність Тайваню і приєднати силовим шляхом острів до себе. Якщо хтось думає про те, що Китай про це там не думає чи не бажає цього зробити, це глибока помилка. Питання просто заключається в тому, що наші Збройні Сили України незламні, викидають російських окупантів з української землі, і це знову ж таки бачать в Китаї. Вони розуміють, що Росія не зможе досягнути жодних успіхів в нашій державі, і тому їй навряд чи потрібно саме зараз починати якісь військові дії проти Тайваню. Якби б, не дай Боже, б завершило щось на користь Росії, то наступним витоком конфлікту ми б, звичайно, побачили Тайвань, і якраз Сі Цзіньпін очікував і очікує результати цієї війни. Тобто Путін фактично надурив Сі Цзіньпіня, коли говорив про те, що там завершиться все швидко. Це завершення вже триває рік і на користь нашої держави української, а не росіян. Але Сі Цзіньпін намагається перекласти цей план у подальші роки. Тобто не зараз це розпочинати, а у подальшому, можливо, коли буде якась чи економічна, знову ж таки, криза, чи очікуючи сприятливий будь-який момент в світі. Тобто це ще один такий план у Китаю на подальші роки. Ну і останнє – це домінування в Африці і в Південній Америці. Тому що саме там набагато простіше знайти союзників в тих країнах, де є хиткість політичних режимів, дуже така кореля... варіативність від демократії до авторитарного режиму. Тобто ті країни, де процвітає знову ж таки корупція, які можна давати кошти, і вони не будуть проводити за ці кошти якісь реформи, зміни, а вони просто будуть лояльно ставитись до Китаю. І оце якраз є завдання Китаю отримувати оцю прихильність Африки, Південної Америки для того, щоб у подальшому через ті країни впливати на світовий порядок. Тобто, це коротко, що я зазначив по основних планах. Давайте знову ж таки виділимо найосновніше. Це Встановлення біполярності світу, це продовження і розширення своїх ядерних можливостей, це боротьба з Сполученими Штатами Америки за світову першість і це приєднання острову Тайваню до себе. І, звичайно, це підтримка авторитарних режимів, саме собі подібне. Не потрібно будувати ілюзії, знову ж таки, по тому, що Китай якось може стати на бік української держави. У нас вже дванадцятий місяць повномасштабного вторгнення, і станом на зараз жоден китайський лідер не зазначив про те, що Росія – це агресор, і Росії потрібно вивести свої війська з України і припинити цю війну. Вони продовжують говорити про якісь нейтралітетні позиції. І то, як я ще й раніше зазначав, ці позиції починають переростати у тісну співпрацю з Росією. Наше завдання – переконувати наших західних партнерів, перше, щоб вони накладали санкції на ті прокладки, які створює Китай для Росії, Ірану, за якими Росія і Іран намагаються обходити санкції. І друге, конкретно накладати санкції на Китай за будь-які спроби допомогти у військовому плані Росії в контексті війни проти нашої держави, навіть якщо це буде і економічно-фінансовий план. Тобто це нам потрібно робити досить чітко і послідовно. І в результаті ми, знову ж таки, досягнемо успіху. Чи зможе Китай досягнути своїх планів, про які я, знову ж таки, зазначив, це, знову ж таки, дуже-дуже риторичне запитання. Але те, що вони є, це також факт, який не потребує прям такого доведення, хоча під кожним пунктом плану я показував вам аргументи, які говорять про їх наявність. Це загалом коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу, і закликаю усіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics, ставити вподобайки цьому відео, коментувати його та ділитись ним із своїми друзями. Не забувайте також ставити дзвіночок для отримання оперативної інформації про нові відеоматеріали. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!